Чергова міжнародна допомога і знову шість тисяч шістсот гривень, але це вже зовсім інша міжнародна допомога. Ну, нравиться їм ця цифра, не знаю чому, але так бачимо, в них склалось, так? Доброго дня, дорогі мої глядачі, канал Народна Думка. І так, ще одна міжнародна організація, в цей раз французька організація, е, називається АКТЕК, надіюсь, правильно прочитав, ось її назва. Також дає міжнародну допомогу ось через цю єДопомогу громадянам України. Зараз розповім, кому вона надасться, тому що там е, обмежене число цих отримувачів, але потім додам вам таку, можна сказати, секретну інформацію, чому це хорошо і для тих людей, хто її не отримає, тому що це дає великі перспективи і шанси в майбутньому. Тож, усе по порядку, давайте розберемося. І так, французька фірма благодійна також прийняла участь у цих міжнародних виплатах українцям. восьмого числа цього місяця з ними був підписаний договір, тому що це Міністерство соціальної політики з, заключає договори з ООН, з Міжнародним Червоним Хрестом, комітетом, так? І от тепер із цією фірмою. Я ж розповідав, що цих фірм буде тільки додаватися на підтримку українців. Оці договори заключаються, і тоді через єДопомогу ви подаєте заявку і вам, вас верифікує міністерство спочатку і передає їх цим фірмам далі. І також, ж, які суми виплатів, так само дві тисячі двісті двадцять гривень на протязі трьох місяців, тобто шість тисяч шістсот шістдесят гривень в результаті. Як подавати заявки, це все я розповідав в попередніх відео, але бачу досить багато питань, тому думаю, що ще одне відео якесь наступне про ці заявки, саме нюанси усі подачі цих заявок, я вам розповім також. Тепер давайте, кому ж її дадуть, тому що це саме основне питання. А потім також досить важливе питання, чому це хорошо, навіть якщо ви її не отримаєте. Так, кому дають? Дають десятьом тисячам людям за перший, ну, їхній такий вхід та, в наш ринок, ну не ринок, а в цю благодійність. За перший етап буде надано десятьом тисячам людям. Надіюсь, що це такий перший пробний етап, далі будуть більші, да, бо ООН там вже майже трьом мільйонам видала, це значно більші суми.
І тим людям, які подали заявку через єДопомогу, і які є або переміщеними, або проживають на територіях, де ведуться активні бойові дії, або переміщені з них. Тобто бачимо, що внутрішньо переміщеним особам, ну, щось вони так завжди в пріоритеті, хоч це не завжди є, ну, якби правильно. Але це не мені вирішувати, так, вирішує міністерство. Я думаю, що вони там розкладають по полочкам, хто найбільше потребує цієї допомоги. І також в заявці написано, що найбільш вразливим верствам населення. Ну, кого до вразливих верств населення, це кого хочуть, то відносять. В першу чергу це багатодітні, люди з інвалідністю, які виховують самі дітей, ну, все зрозуміло тут. Але якщо у вас нема в списку на отримання, то входження отаких фірм, які надають цим внутрішньо переміщеним особам в першу чергу, забирає їх з загального списку. Тобто допомога надається один раз, так? І виходить, тих людей забирають, і от люди, пенсіонери, які надавали заявки на єДопомогу, стають ближче набагато до її отримання. Тобто всім внутрішньо переміщенням нададуть різні фірми, список їх зменшиться, і тоді усі остальні, а їх там десятки мільйонів, пенсіонери, люди з інвалідністю, але які не є внутрішньо переміщеними, посунуться і вже будуть вибиратися з них. Все залежить від тих сум допомог, які готові предоставити нам оці міжнародні організації, на який бюджет вони розраховують. І також від нашого Міністерства соціальної політики, як воно швидко буде це все просувати. Тому обов'язково подавайте заявку через єДопомогу, незалежно від того, внутрішньо переміщена ви особа, ні. Бачимо, що список рухається в напрямку і, як то кажуть, звичайних людей, але яким також зараз не набагато легше. Гречка вже по сто шістдесят гривень в деяких магазинах. Про це також дуже хотілося поговорити, я думаю, зроблю на це окреме відео. І бачимо, що цих фірм збільшується, які надають допомогу. Там ще дві має тільки зайти, також доволі немаленькі фірми. Оця ен ер це, на жаль, я не встиг вам зробити, вона прекратила видачу, але обіцяла, що повернеться також. Бачимо, що черга все-таки, скоріш за все, що з часом і дойде, бо коли буде закінчення цієї війни, бойових дій, ніхто, на жаль, не може передбачити. І раз уже про закінчення війни, про закінчення бойових дій, дякуючи вам, дорогі мої глядачі, ті, хто долучається до зборів, було придбано ще один тепловізор, це уже четвертий, і там ще пару приладів нічного бачення, так, так закрити, щоб лінза не портилась.
Вартість його немало, небагато, вісімдесят дві тисячі гривень. Це доволі немаленькі суми. Цей, саме цей тепловізор було придбано за кошти самого бійця, тобто не з нашого збору, а сам боєць профінансував собі таку цяцю, просто в них там немає часу це все шукати, вибирати, підбирати, тому що кожен підбирається індивідуально по параметрах для тих задач, які потрібно виконувати саме на тому місці, де знаходиться той боєць. А зараз, щодо нашого збору, то збираємо на автомобіль. Бачимо, які погодні умови, так, дощі скрізь, і там на лінії фронту так, скрізь дощі, болото, а це група забезпечення, і їм потрібно підвозити хлопцям продукти, харчування, медицину, набої, все підвозити хлопцям безпосередньо до лінії зіткнення. І там потрібно надійний, хороший автомобіль, який не підведе, який, від якого, грубо кажучи, залежить життя декількох батальйонів, яким підвозиться, і тим людям, які в ньому всередині. Тож, якщо у вас є можливість, є бажання, то долучаємося до збору на автомобіль, а цей чудовий предмет уже в найближчі дні поїде до нашого захисника, передасться особисто отак в руки, як завжди я це роблю, тому що це самий надійний метод і, як показала практика, самий швидкий, тому не затягуємо. І дякую кожному, хто долучається в цей нелегкий час для підтримки наших Збройних сил України будь-як. Хто має можливість фінансово, дуже хорошо. Хто не має, фізично плете сітки. Хто ще не має, там, назбирав яєчок, заніс, де печуть якісь пиріжки, ще щось. Куча людей цим займається і це все відправляється на фронт. Хто помив баночки, які лежали роками на горі, заніс, в які закрили тушонку. Все це настільки, знаєте, зараз потрібно. Казалося б, така дрібниця, але коли це потрібно масово, то от кожна, такі, кожні руки, кожна допомога – це надзвичайно важливо. Тому, дорогі глядачі, не забуваємо, що у нас іде війна. Міжнародні допомоги – це, звичайно, хорошо. Бажаю, щоб кожен з вас їх отримав, але допомога всередині країні, одні одним, чим тільки можемо, як тільки можемо. І все заради перемоги. Тому до нової зустрічі на каналі.